Підтримати материнство та збільшити народжуваність. Франківські чиновники б'ють на сполох. За останні чотири роки показник появи на світ немовлят у місті знизився на тридцять відсотків. У дві тисячі двадцять другому в міському перинатальному центрі народилися тисяча сімсот сорок чотири дитини, що майже на дві сотні менше, аніж у попередньому році.
Хочу акцентувати увагу на тому, що по двох перинатальних центрах за останні чотири роки кількість пологів, кількість народжених дітей менше практично на тридцять відсотків. Із дві тисячі триста п'ять до тисячі шістсот сімнадцять. Це виключно жінки Івано-Франківської міської територіальної громади. Хоча відсоток народження наших діточок приблизно одинаковий в, в обласному центрі нашими жінками, коливається від тридцяти п'яти до, до тридцяти відсотків в останні роки.
Відтак заохочувати народжувати франківців вирішили гривнею. З міського бюджету виплачуватимуть допомогу батькам, у яких дитина з'явиться у дві тисячі двадцять третьому році. Одноразово можна отримати двадцять тисяч гривень або ж п'ятдесят, якщо це родина військових. Відповідну програму підтримки уже напрацювали у профільному управлінні. Щоправда, є низка умов.
Критерії надання цієї допомоги будуть висвітлені додатково. Це має бути, мають бути жителі Івано-Франківської міської територіальної громади, які офіційно зареєстровані. Якщо це вагітна жінка, то не пізніше шести місяців до дня народження дитинки. Також, якщо це внутрішньо переміщені особи, вони мають мати документи з реєстру. Відповідно, то, про що я говорила, жінка має стояти на обліку в одному із комунальних некомерційних підприємств Івано-Франківської міської ради, на обліку у лікаря-акушера-гінеколога або в сімейного лікаря, і також народжувати в нашому міському перинатальному центрі.
До слова, вже за двадцять днів нового року в Івано-Франківську на світ з'явилося дев'яносто одне немовля, сорок шість хлопчиків і сорок п'ять дівчаток. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.